Велике сподівання на оновлену Раду покладають не лише в Україні. За виборами пильно стежать у багатьох країнах світу. Про очікування і сподівання Заходу розкаже Олексій Чепалов.
Результат парламентських виборів став яскравим вираженням прагнення українського народу до миру, демократії та єдності країни. Так вважає генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Надалі європейці чекають змін і не словом, а ділом.
Вітаю український народ! Це перемога демократії та політики європейських реформ. Я дуже сподіваюся, що народний мандат, виданий в чесно проведених парламентських і місцевих виборах, дозволить керівництву країни продовжити національний діалог із залученням усіх зацікавлених сторін, який також включатиме конституційну реформу і децентралізацію. Результат виборів дає Україні хорошу основу для сильного уряду реформ. Тепер справа за українськими лідерами. Економіка – це пріоритет.
В оцінках того, що очікує від депутатів нового скликання Європа і світ в цілому, одностайні і експерти.
Все-таки я думаю, что реформ все-таки ожидает международное сообщество, но не реформ как таковых, вот мы что-то делаем. А на уровне того, чтобы государственный аппарат, вот чиновничий аппарат, он был способен не валить и саботировать любое решение, а наоборот мог показать, что вообще что-то реализуемо.
Если конкретно говорить о парламенте, то, наверное, там ожидают от наших избранников, которых изберут, какого-то выхода на новый уровень понимания своей ответственности. Ну, это так, в идеале, наверное, там ожидают.
Від майбутніх реформ залежить спроможність Києва розплатитись за міжнародними кредитами, кажуть експерти. Сполучені Штати вже заявили, що готові співпрацювати з новим українським парламентом, зокрема в боротьбі проти корупції. А от у Росії українські вибори не вважають демократичними. Разом з тим, співпрацювати принаймні з проросійськими депутатами Верховної Ради готові.
У Росії розуміють, що вибори не були вільними і демократичними, оскільки Схід і Південний Схід України не взяли участь у голосуванні або взяли украй малим відсотком від облікового складу виборців.
Водночас головне сподівання людей, як в Україні, так і за кордоном, що проведення виборів сприятиме миру і спокою в Україні. Олексій Сахно, Олексій Чепалов, ТVi.